Сьогодні 16 вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 16 вересня в Україні святкують День фармацевтичного працівника. Це професійне свято, що було встановлене 1999 року указом президента України на підтримку ініціативи Міністерства охорони здоров'я України. Воно визнає значний внесок працівників фармацевтичної галузі в охорону здоров'я населення. А ще 16 вересня Всесвітній день барбера – це глобальна подія, яка підкреслює важливу роль, яку барбери відіграють у житті громадян по всьому світу. Цей день вшановує майстерність, творчість і громадянський дух, які барбери приносять у свою професію. Цього дня народилися 1981 рік український веслувальник, бронзовий призер Олімпійських ігор Сергій Білоущенко. 1981 рік українська лижниця, біатлоністка, призерка Параолімпійських ігор Людмила Павленко. 1999 рік український футболіст, чемпіон світу серед молоді Кирил Дришлюк.